Дев'ятниця до новонародженого Дитятка Ісуса. День восьмий. Разом з хрестом, що на Твоїх грудях, я бачу, о Дитятко Ісусе, ще маленьке серце. Зображення Твого серця є золотим. У нескінченній Твоїй любові Ти є справжній приятель, що щедро віддаєш, більше того, жертвуєш за людину, котру любиш. Запали мене, о Ісусе, жаром Твого милосердя і навчи мене відповідати на Твою любов і любити моїх ближніх, навіть якщо ті ведуть себе зі мною вороже. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, обрадованна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід утроби Твоєї, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Задля Твого Божественного дитинства, о Ісусе, подай мені ласку, про яку я Тебе прошу, коли це буде на Божу славу і на моє добро. Не дивись на мене, що я негідна, бо покладаюсь з вірою на Твоє безмежне милосердя. О Боже, що послав єдинородного Сина Твого Ісуса спасти все людство, дозволь нам з Твого милосердя якнайскоріше бути в небі з тим, чиє святе ім'я прославляємо на землі. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і присно, і по віки віків. Амінь.